В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, наші постійні молільники живої трансляції, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми трішки порушуємо нашу традицію, тому що ми звикли, що кожної першої п'ятниці місяця ми збираємося в цьому монастирському храмі для того, щоб занести свою молитву до Господа Бога за дар здоров'я для нашої душі, для нашого тіла. Але як ми вам повідомляли про те, що час Великого посту є насичений різними богослужіннями, вони є довгими, і ми би тоді починали десь 8:30 у п'ятницю. Тому цей місяць ми зібралися сьогодні в четвер. Але надіюся, що вже наступного місяця, в травні, ми зможемо зібратися в першу п'ятницю. Наша з вами молитва, сьогоднішня присутність і ця безкровна жертва Божественної літургії, вона сьогодні заноситься за здоров'я душі і тіла нашого. Ми також згадуємо сьогодні усіх, хто є хворі, лежачі по лікарнях, в реанімації, усі ті, які не тільки є хворі тілом в такий видимий спосіб, але ми сьогодні згадуємо усіх, які є хворі душею, які є глухими, сліпими, німими. Бо знаємо, що диявол дуже часто, якщо береться за людину, то він старається уразити ті ознаки душі, які допомагають нам пізнавати Бога, Його відчувати, а особливо Його наслідувати. Не може бути уздоровлене наше тіло без уздоровлення нашої душі. Ми знаємо зі Святого Писання, в чотирьох євангелистах є різні події уздоровлень, і завжди Господь всеціло уздоровляє людину.
Не відбувається оздоровлення там руки чи ноги, і це би не зачепило душу. І якщо ми просимо в Господа Бога такого здоров'я для себе чи інших, то ми перше маємо зважити на духовний спосіб життя такої людини. Багато людей моляться за здоров'я. І коли є якась недуга тілесна, знана нам чи не знана, є багато різних хворіб і заборон, які є зв'язані з дияволом, з ненавистю, з нашими гріхами. Часто гріх зв'язує тіло, зв'язує його ознаки, зв'язує його прояви. І коли ми молимося до Господа Бога, то завжди якось ми концентруємо свою увагу саме чомусь тільки на тілі. І щоб отримати якийсь дар оздоровлення, то вже можу сказати, з власної священичої, монашої практики люди готові багато чого змінити в своєму житті. Я знаю такого чоловіка, він живе в іншій області. В нього була така досить серйозна проблема з такими нічними нападами, він завжди бачив привидів, займався езотерикою колись. І одного разу він, коли заснув, він побачив, як павуки із людськими головами лазили в нього по стелі. Він так налякався, він думав, що це диявол. І він швидко прибіг до нашого монастиря і так попав на таку молитву оздоровлення. І коли ми з ним зустрілися, він дуже хотів поспілкуватися, я пам'ятаю, що він каже: я, отче, готовий на все. На все, на все, щоби тільки цього позбутися. Каже, знаєте, я ще і п'ю дуже так багато. Коли є повід чи нема, як починаю, то годі спинитися. І ще інше роблю. Але я готовий, бо я не можу, як тільки засну, я відразу бачу різних привидів, якісь, каже, тотеми, всяка всячина лазить по мені, наді мною. І ви знаєте, і він так взявся за працю, яку йому порекомендував, що це все пройшло.
Він молився 40 днів акафіст святому Кіпріяну і мучениці Юстині. Він постив, він навіть перестав самотужки вживати алкоголь. Він дуже став добрим чоловіком, батьком, так схуд, бо такий був, ох, великий. Так багато в нього змінилося в житті, але коли, власне, оці привиди закінчилися, він почав дуже добре спати, він це все зупинив. Зупинив і молитися, і ходити до церкви, і вже з друзями отримав роботу в іншому місці, то він вже почав і вживати алкоголь, і не тільки. І ви знаєте, це все повернулося за півроку знову назад до нього. Я не знаю, як там в нього далі, ми вже розійшлися, але що хочу сказати, що дуже часто так є, що ми готові на все, щоби тіло було здорове. Але чи ставимо ми собі питання, для чого тоді нам таке тіло? Щоби що робити з тим здоровим тілом? Грішити, використовувати це тіло на гріх, знищувати його різними спокусами, немочами, блудами, пристрастями. І тоді, коли ми довіряємо, власне, свою проблему Богові, напевно, все ж таки маємо щиро сказати і про власну душу. Щиро сказати: Боже, я хочу відмовитися від цього гріха. Не тільки, щоб мене перестало боліти, я повернувся до звичної форми життя, але я, Господи, хочу зцілитися душею. І тут від цієї нашої з вами щирості залежить всеціло зцілення і продовження довгих років життя на землі. Дуже важливо є відмовитися від гріха. А вони такі солодкі бувають, рідні. Ми часто говоримо, що ми не можемо без гріха. Отче, я повинен цей гріх мати. Я одного разу в сповіді молодому хлопцеві поставив таке питання. Кажу, от скажи, будь ласка, якби Господь зараз в цю хвилину, може я вам це казав, забрав усі твої гріхи, всі. От і той, і той, що ти сказав, і той, що ти сказав, але плануєш знову десь його повторити. От уяви собі, що ти йдеш і жодного гріха немає. Він каже, ні, я так не хочу.
Життя на землі, каже отче, без гріха є сумне, скучне і непотрібне. Але так і є часто з кожним із нас. Ми розуміємо, що якщо ми зараз не прийдемо і не будемо гордими, то нас вже потопчуть, нав'яжуть нам свою власну волю. Ми часто сприймаємо прощення як якусь слабкість, а скільки повз нас проходить гарного спілкування, якісної дружби. Ми бачимо, диявол вражає перше в душу. І він все робить для того, щоб ця душа перестала чути, бачити, говорити, відчувати. Щоб ця душа сталася рабом його, щоб ті ноги не вели, а руки не робили добрі вчинки. Диявол чітко знає, що зробити з нами. Але ми знаємо і іншого лікаря, ми знаємо Христа, який, власне, його переміг. Тому, коли церква говорить в один голос про те, що в принципі зло не має такої фундаментальної сили, то церква говорить правду. Тому що немає такого зла, яке би людина не подолала, не існує. Будь-що, будь-кого. Але Бог не може допомогти людині тільки в тому випадку, коли вона до кінця цього не хоче. От ніби хочу, але не хочу. Часто ми звикаємо до наших хворіб, проблем. Ми навіть собі не уявляємо, як то жити здоровим. <laughs> Тоді в аптеки комусь подобається ходити, жаліти себе. Звикаємо до ліків, звикаємо до всього того, що об'єднує нас навколо хвороби. Тому і ніякого немає зрушення, немає чуда, не розв'язуються, як ми часто кажемо, ті вузли, які чи диявол, чи ми самі десь колись зав'язали. Тому ми не маємо радості, сестри і браття. Це дійсно важливо є відчути себе радісним, щасливим, усміхатися, радіти. Бог не є Богом смутку.
Сьогодні, коли ця молитва наша відчутна є Богом, бо Він зараз співстраждає не тільки з нами, з нашими терпіннями, хворобами, Він співстраждає з нашим всім українським народом. Так би хотілося, щоб цей час посту і ця хресна дорога, якою проходить Христос, і ми разом з Ним, завершилася все ж таки Воскресінням. Але часто кажу, що дар свободи для України і незалежності – це також залежить від кожного українця, не тільки від зброї, чи цього Трампа. Щось так всі почали говорити за Трампа. Я завжди казав, що це нічого з того не вийде, то Трамп відразу зупинить війну. А що з українцями робити? Як українців змінити? Щоб вони також хотіли і полюбили свою землю. Ви ж знаєте, що коли людина любить, то для неї практично нічого немає неможливого. Все розцвітає, все швидко будується, наповнюється, сили появляються. Якби Україна і народ її, так знаєте, в одну секунду дуже-дуже полюбив цю землю, повітря, мову, церкву свою, чи диявол би не відступив, щось би сталося таке, що ми навіть собі не можемо уявити. І вмить би закінчилося зло. Сьогодні, Господи, ми Тебе просимо про дар здоров'я для нашої душі. Ми просимо, щоб цей час посту, який ми переживаємо, який так швидко вже добігає до кінця, він був благословенний для нашої душі, корисний. А плоди цього посту були таким своєрідним даром уподібнення до Тебе. Ми просимо про цей дар. Ми хочемо бути сильними в любові, сильними в прощенні, сильними дуже хочемо бути, Господи, у вірі. Ми хочемо мати силу не осуджувати. Хочемо мати добрі думки. Хочемо, щоб наша душа була світла, Боже, наповнена Тобою, а також, щоб наше тіло не було вмістилищем хворіб невиліковних і немочей.
Ми просимо Тебе у цей вечір, Господи, за тих, які нарікають, страждають, проклинають, які Тебе звинувачують в своїх хворобах і невдачах. Ми просимо за тих, яких серце закам'яніло. Просимо Тебе за наших друзів, знайомих приятелів, за наші родини, дітей, батьків, за усіх тих, які просто йдуть вулицею і riдають, сумують, за тих, які сидять на лавці, самотні, за тих, які дивляться тільки вниз і не бачать сонця і Твого, Господи, створеного Тобою світу. Ми хочемо, Господи, за всіх Тебе попросити, а особливо за тих, хто належить нашому серцю. Хай Господь прийме нашу жертву на цій божественній літургії, а також хай прийме ці молитви, які ми помолимося після неї. Молитви визволення, молитви очищення і звільнення насамперед від того всього, що зв'язує наше тіло, зв'язує нашу душу від гріха, від тих продуктів диявола, знаних нам чи незнаних. Слава Ісусу Христу!